У нас із нею є теми табу. Ми мовчимо про жорстоку війну, про хрести на горбу і прокляту орду. Таких співрозмовників вже не знайду, чи то на щастя, чи на біду, але розмови із нею підтримують дух.
На моєму роду були болі й втрати. Він навчився їх лікувати цитатами, словом руйнуючи крати. І намагаючись приховати думки, що можуть мене травмувати. Він їх відчуває, наче батько чи мати.
Їй краще б не знати такого життя. Пізнавати любов та її почуття від щастя з прискореним серцебиттям засинати кожної ночі. В неї світла душа, в неї лагідні очі. Не хочу, щоб їх хоча б якось зорочив мій порочний руйнуючий відчай.
Це давно вже зійшло за звичку. Лишати на власних ментальних поличках опалені свічки згорівших думок, закриваючи серце на подвійний замок, знов не зробивши назустріч крок, котитися колесом струменем
Вісю.
віссю.
Бо коли цьому мракобіссю в житті не лишиться місця, її місія дійде розв'язка. Прощальна посмішка засвідчить фіаско.
Спілкування під час війни надало змогу повірити в казку.